Вітаю вас, любі друзі! Я думаю, для вас не новина. Щоб бігати, радіти, вчитися, працювати, треба бути здоровим. Про здоров'я слід піклуватися, тобто вести здоровий спосіб життя. Треба дбати про чистоту свого тіла, більше рухатися, загартовуватися, а також правильно харчуватися, часто прибирати та провітрювати свою кімнату, слідкувати за поставою під час того, як малюєте, пишете, читати, писати, малювати при хорошому освітленні, не проводити багато часу за комп'ютером та телевізором, не більше однієї години на день, а також дотримуватися режиму дня, лягати вчасно спати, підтримувати гарний настрій і бути доброзичливим. Пропоную вам пограти в гру «Здоровий спосіб життя». Поміркуйте і скажіть, хто з цих дітей зміцнює своє здоров'я, а хто шкодить йому. Поясніть свою думку. Молодці, дійсно, салат – це корисна їжа, а бургер – шкідлива. І справді, комп'ютер шкодить зору, але якщо не дотримуватись правил і довго грати. Ви правильно сказали, звісно, спорт зміцнює здоров'я. І справді, здавалось би, ну що такого, лежить і малює дівчинка, але це шкодить її поставі. Які ви розумнички! І справді, бруд ніколи не зміцнював здоров'я, а особиста гігієна – так. Молодці, діти, ви добре впоралися із усіма завданнями. А тепер скажіть, які заняття полюбляєте ви? Чи корисні вони для здоров'я? Чи корисна ранкова гімнастика та рухливі ігри? Чому шкідливо довго дивитися телевізор та сидіти за комп'ютером? А зараз перевіримо, чи пам'ятаєте ви, які предмети потрібні для щоденного піклування про здоров'я, а яке призначення решти предметів? Я погоджуюсь з вами, нам щодня потрібні і гребінець, і мило, і фрукти, і зубна паста та зубна щітка. А от маска, градусник, ліки потрібні тільки тоді, коли ми хворіємо, а ножиці для того, щоб підстригтися або підстригти нігті, чи тоді, коли ми працюємо із папером. Пропоную пограти в гру «Повтори рух». Хто більше встигне виконати рухів із запропонованих на малюнку за відведений час?
Спробуйте. Відпочили? Продовжуємо працювати. Подивіться на малюнки і скажіть, чим загартовується яка дитина? Хто загартовується повітрям? А хто загартовується водою? А хто загартовується сонечком? Розумнички, ви все правильно вказали. Діти, розкажіть, а як ви загартовуєтеся влітку і взимку? Ну що ж, ви справжні молодці. А зараз поговоримо про їжу. Серед продуктів, які ми вживаємо, є корисні і малокорисні. Щоб бути здоровим, треба їсти 4 рази на день і вживати корисну їжу – овочі, фрукти, каші, молочні продукти, м'ясо, рибу, яйця, горіхи, мед тощо. Але слід пам'ятати, навіть корисна їжа може зашкодити здоров'ю, якщо її споживати надто багато. А які продукти ви любите їсти найбільше? Для чого взагалі людині потрібна їжа? Не забувайте, здоров'я всьому голова. Немає щастя без здоров'я. Будьте завжди здорові!